Кішка лишилася. Вона сиділа на ліжку, поки жінка ніжно проводила тонкими пальцями по м'якій шерсті. Тепер у неї було щось своє, маленьке, тепле і беззахисне. Киця муркотіла, і це муркотіння розливалося кімнатою, немов приємний оберіг. Джорджо сидів у кріслі. Вона почала називати його на італійський манер, і йому це подобалося. Він дивився на неї і мовчав. У нього було відчуття, ніби вона раптом отримала щось, чого йому самому не вдавалося їй дати. «Ти вже полюбила її», – сказав він. «Так», – відповіла жінка. Вона підняла голову і подивилася на нього. Вона маленька, вона потребує прихистку. Важко бути самотньою кицею під дощем. Джорджо закурив сигарету і довго вдивлявся у вікно, за яким усе ще падав дощ. Він пам'ятав, як колись дивився на свою жінку і бачив у ній красу, гордість і стриманість. Він бачив у ній щось, що прикрашало його життя. Це була частина його статусу. А тепер бачить її зовсім іншу, ніжну і відкриту. Вона тримала кішку так, ніби це був найбільш цінний скарб у її житті. «Ти змінилася», – сказав він тихо. Вона усміхнулася. «Ні, просто я перестала відчувати себе самотньо». Джорджо відчув у грудях щось нове, легке й тепле. Він ніколи не думав, що може закохатися знову, але в ту мить він знав – це відбувається. Наступного ранку він запропонував їй прогулятися разом по місту. Дощ вщухав, залишаючи на бруківці дрібні калюжі, в яких віддзеркалювалося світло. Вона тримала кішку на руках і не хотіла залишати її саму, але Джорджо сказав, що покоївка за нею придивиться. Вони пішли вузькими вулицями, де пахло кавою і свіжою випічкою. Жінка дивилася на черепичні дахи й думала, що все тут виглядало так, ніби час йде дуже повільно.
«Тут є крамниця», – сказав Джорджо. «Я бачив її вчора. Там сукні. Ти ж хотіла нову сукню». Вона здивовано глянула на нього. «Ти слухав?» «Так. Я хочу, щоб ти мала все, що хочеш. І не тільки сукню чи врятовану кицю». Вона мовчки пішла за ним. Усередині магазину було тихо. За прилавком стояла літня жінка в чорному. Вона усміхнулася, коли Джорджо звернувся до неї ламаною італійською. Вона почала приміряти сукні. Одна була зелена, як листя після дощу, інша темно-синя, як море вдалині. Джорджо дивився уважно, він не поспішав. «Цю», – сказав він, коли вона показалась в сукні кольору вина, – «якраз для тебе». Вона глянула в дзеркало. Вперше за довгий час їй здалося, що вона справді гарна. Не для когось, не для того, щоб відповідати чиїмось очікуванням, а просто гарна по-новому. «Джорджо», – сказала вона. Він узяв її за руку. «Ти хотіла? Я почув». Після крамниці вони зайшли до маленької перукарні. Майстер був сивим чоловіком із вмілими руками. Він говорив мало, але його ножиці працювали швидко й впевнено. Вона сиділа у кріслі, а Джорджо спостерігав. Йому здалося, що він бачить її вперше. Коли він провів долонею по її свіжо підстриженому волоссю, вона заплющила очі. У цьому дотику було щось ніжне, чого вона давно не відчувала. Вони повернулися до готелю, і готельєр знову привітав їх своїм спокійним кивком. Він помітив зміни. У його очах було схвалення, ніби він завжди чекав на цей момент. Киця спала на кріслі, згорнувшись клубком. Вона провела рукою по її шерсті, але ніжно, щоб не розбудити, й подумала, що саме ця маленька істота відкрила двері до того, чого вона так прагнула. «Мені потрібно залишитись тут трохи довше», – сказав Джорджо. Вона подивилась на нього широко розкритими очима. «Справді?» «Так. У мене справи, і тобі ж тут теж подобається». Вона мовчала. В грудях щось розгорілося, як тихий вогонь. Вона була рада цьому, але несподівано відчула сильний смуток. Це її дуже здивувало.
Минуло кілька днів. Дощ то вщухав, то знову починався, і в місті від нього пахло мокрим каменем і виноградними лозами. Жінка звикла прокидатися під його тихе стукотіння по вікнах. Вона відчувала, що дощ не гнітить, а заспокоює. Він був як обіцянка, що за ним обов'язково вийде сонце. Киця весь час була з нею. Вона носила її на руках, клала на коліна, розчісувала маленьким гребінцем, який купила на ринку. Киця швидко звикла, відповідала на турботу приємним муркотінням. Джорджо спостерігав. Йому здавалося дивом, що жінка, яку він завжди бачив поруч, красива, але холодна, тепер була іншою. Вона стала м'якшою, лагіднішою. У ній відкривалося щось нове, і він щоразу ловив себе на думці, що дивиться на неї по-іншому, ніби він її ніколи не знав. Одного вечора готельєр покликав його вбік. «Сіньоре, я знайшов вам будинок», – сказав він спокійним голосом. «Він на пагорбі, з видом на море, сад із лимонними деревами. Господар здає його помісячно. Покажіть нам завтра», – відповів Джорджо. Він не сказав їй нічого того вечора. Вона сиділа за книгою, киця спала на колінах. І він дивився на цю картину так, ніби бачив її відчуття щастя. Він не хотів це зіпсувати. Наступного дня вони вийшли разом ніби на прогулянку. Вулиці були вологими після ранкового дощу. Сонце пробивалося крізь хмари, і все місто світилося від вологи. Готельєр зустрів їх біля невеликої брами. За нею починався сад. У повітрі пахло лимонами й мокрою травою. Будинок стояв трохи осторонь, із балконом, що виходив на море. Жінка зупинилася, ніби вражена. «Який гарний дім!» – прошепотіла вона. Готельєр відчинив двері. Усередині було світло й просторо, старі меблі з дерева, велике ліжко, килим, що трохи вицвів від сонця, і широке вікно, крізь яке було видно море.
«Тут так спокійно», – сказала вона. «Ми будемо жити тут?» Джорджо подивився на неї. «Так, звикай. Це твій дім, принаймні на якийсь час», – відповів він. Вона не одразу зрозуміла. «Мій дім? Чому ти не кажеш наш?» Він усміхнувся. «Ми залишимося тут. Я попросив готельєра знайти для нас гарне місце». Вона дивилася на нього мовчки. Потім підійшла ближче, торкнулася його руки. Її очі блищали. «Ти справді зробив це для мене?» «Так», – сказав він, – «щоб ти була тут щаслива». Вона опустила голову і притулилася до нього. Їй здавалося, що вперше за довгий час її почули й зрозуміли. Того вечора вони сиділи на балконі нового будинку. Дощ знову почався, легкий, дрібний, теплий. Краплі падали на листя лимонів і дзвеніли, немов музика. Киця бігала садом і ховалася під кущами, а потім знову прибігла до них, струшуючи краплі. Вона сміялася, дивлячись на її незграбні рухи, і згадувала, як вперше її побачила під дощем. Джордж дивився на неї й думав, що давно не чув цього сміху його коханої жінки. «Ти знаєш, – сказала вона тихо, – я завжди любила тебе, просто мені було самотньо». Він узяв її за руку. «А я завжди любив тебе такою, якою ти є». Вона глянула на нього і задумалась. «Якщо ти хочеш, щоб про тебе дбали, – сказала вона, – треба самому навчитися піклуватися. Киця показала мені це. Я дбала про неї, а тепер ти дбаєш про мене». Джорджо мовчав. Його обійняла тиша, у якій не хотілось слів. Здається, його думки були вже далеко. Дощ ставав сильнішим. У його рівномірному стукоті було щось заспокійливе. Вона сиділа поруч із ним, і йому здавалося, що цей звук змиває все зайве. Після дощу мало бути сонце. Вона чекала на це.
Минув місяць. Дощі майже припинились, і повітря наповнилося ароматом лимонів та моря. Будинок на пагорбі став для неї справжнім притулком. Вона доглядала сад, вчилася готувати прості італійські страви, ходила на ринок, де продавці вже впізнавали її. Киця бігала за нею слідом по лимонному саду і будинку, ніби маленька тінь, яка завжди була десь поруч. Спершу Джорджо теж завжди був поруч. Вони гуляли вузькими вуличками, сиділи в кав'ярнях, дивилися на вечірнє море. Але згодом він почав зникати. «У місті справи», – казав він. «Треба зустрітися з людьми, домовитися про покупки, подивитися дещо для дому». Вона кивала. Їй подобалося, що він діє. Він став живішим, уважнішим. Вона була вдячна. Одного дня вона пішла в місто сама. Дощ почався зненацька, і вона сховалася під навісом поруч із центральною площею. І саме тоді побачила його. Він стояв біля готелю, де вони жили раніше. Поруч знайома постать у темному фартусі, покоївка. Вони розмовляли. Їй здалося, що він схилився занадто близько, що в його погляді було щось м'яке, такий погляд вона колись бачила на собі. Вона встигла лише на мить помітити їх, бо Джорджо раптом відвернувся і пішов геть. Того вечора вона чекала його повернення, щоб спокійно запитати: «Де ти був сьогодні?» Він відповів, не задумуючись. «У порту. Дивився рибальські човни. Знайшов одного старого, що продає свіжоспійману рибу. Може, купимо завтра?» Вона кивнула. Він говорив впевнено, і його голос звучав звично, але щось у ній не дало спокою. Вона сиділа біля вікна, гладячи кицю. Вона так довго її хотіла, тепер вона має принаймні кицю. Вона майже не слухала, як Джорджо розповідав далі про рибалок, про баркас, про сонце на воді. В її пам'яті знову і знову з'являлася сцена біля готелю.
Минали дні. Він усе частіше зникав у місто. Вона звикла до його пояснень. Вони завжди звучали буденно й переконливо. Киця спала поруч, коли він повертався вечорами, втомлений із запахом чужих парфумів. Вона вірила йому. Вона хотіла вірити йому. Одного вечора в готелі було тихо. Готельєр сидів за стійкою, перегортав книгу записів. У коридорі почулися приглушені голоси. Він підвів голову й побачив Джорджо. Той стояв близько до покоївки. Вона тримала тацю біля грудей. Він нахилився і говорив щось тихо, майже пошепки. Вона слухала уважно. Потім їхні погляди зустрілися, і покоївка швидко піднялася сходами вгору. Джорджо поправив піджак. На мить завмер, потім повільно рушив за нею. За якийсь час у дверях з'явилася вона. «Сіньора», – сказала вона до готельєра, – «порадьте винороба, ми хочемо взяти кілька пляшок. Мені подобається, що ви подаєте тут». У холі було тихо. За вікном шелестів дощ. Раптом зійшов сходами Джорджо. Вона здивувалася, побачивши його. Він усміхнувся так, ніби нічого не сталося. «Я теж тут», – сказав він. «Спілкувався з готельєром про оренду. Треба вирішити кілька деталей». «Доброї ночі, сеньора», – сказала покоївка, проходячи повз неї. Вона кивнула. В повітрі відчувався запах вже знайомих парфумів. За вікном дощ знову тихо стукав у шибку.